NEXEN WinGuard Sport 2 – зимові фрикційні шини з спрямованим симетричним протектором, створені спеціально для ринку Європи. Модель призначена для підвищення рівня безпеки на мокрих та засніжених дорогах у суворих погодних умовах. Канавки та ламелі, розташовані на протекторі, дозволяють ефективно видаляти сніг та сльоту, надаючи гарне зчеплення на складних ділянках. Завдяки вдалому їх розташуванню забезпечується оптимальна стійкість. Жорстка боковина в конструкції шини надає покращену стійкість при маневруванні та поворотах, що позитивно впливає на загальну динаміку водіння. За довгий час на ринку шин дана модель гарно себе зарекомендувала при експлуатації в легкому європейському кліматі або в південних регіонах України. Можемо виділити декілька основних переваг, враховуючи відгуки клієнтів. Переваги цієї моделі – жорсткий каркас, гарно поводить себе на легкому снігу та в дощову погоду, має класне зчеплення з дорогою. Курсова стійкість та маневреність на швидкості – її суперсила. Досить великий експлуатаційний ресурс для середнього класу. Це особлива шина з спортивним характером, жорсткий каркас, цупкий протектор, широкі плечові зони – все, що треба для агресивного швидкого водіння в легкому зимовому кліматі.